Я не кохала? Ні. То ти забула, яке повинно бути кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре. Рве, грає, пестить, засягає й топить. Де пал, воно кипить, стріне холод, стає, мов камінь. От моє кохання. А те твоє в солом'яному духу дитина квола. Хилиться од вітру, під ноги стелиться, застріне іскру згорить, не боючись. А потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажать, як покидьку, воно лежить і кисне, як солома. У воді холодній, марної досади, під пізніми дощами каяття.